Пацани, всім салют, мене звати Северин, і сьогодні я буду робити обзорчик на мого нового мотика, на Вайпера Актіва 110. Зустрічайте, отакий мотик. Вайпер Актив 110, 110 кубів. Зараз трохи вам розкажу історію про нього, як я його взяв, де купив, що, як де. Коротше, купляв я його в діда. Дід поїхав в Америку, там лишився, не хотів сюди їхати, і продавала його жінка. Його жінка хотіла з нього 10 тисяч гривень. Він, коротше, не заводився той мотик. Вони так би продавали його, ну так якби не на ходу, ну і типу на ходу. Щось типу так. Я приїхав, на нього подивився. Він хотів за нього, ну, таку трохи завишену ціну. Я б не знав, що він не хотів скидати ні копійочку. Взагалі не хоче нічого скидати, хоче таку ту ціну і все. Я, коротше, не хотів його брати, поїхав додому, подумав собі, поїхав на другий день, його купив. Ми ще пробували там його заводити, трохи ним їхали. Ну, коротше, я його не хотів дуже мордувати. Легенько якось приїхав, приволік, отак, типу, їхав і волік. І все, приїхав я додому. Поміняв я в ньому резиночку ту от і прокладки між головкою циліндра. Почистив карбюратор, і він поїхав. Я перше думав, що причина є в кольцях, бо він не тягнув ніфіга. Я як зняв головку циліндра, оказалося, що кольця просто в єбейшому состоянні. Поршень вообще просто як з заводу, ну, типу, купили і все, ну, новий поршень, нові кольця. Навіть, напевно, що треба обкатку проходити, я навіть не знаю, чи то проходити її, чи то ні. І все. Я приїхав, його файно зробив. Помив його, я підмарафетив, зняв, почистив. Зробив я його плюс-мінус. І отакий мотик. Вони в інтернеті коштують 16-17 тисяч. Оті вайпери активи. Я не знаю, чи вони на них така ціна завишена. Я його, коротше, взяв наполовину дешевше. І чого я продав свого спарка? Бо так, як ви всі знаєте, я записувався на категорію А, на мотоцикли. І я був винен гроші, бо я записався, права на мотоцикл коштують 4,5 тисячі. Я записався, був винен гроші. Тому я продав свого мотика, віддав гроші, і мені лишилися гроші, і я купив собі отого от мотика. Вайпера Актива 110.
Титана, ты полвозьми, че я там поймал долга и ни одной звезды. Принял полностью свой дар, но и не сжег мосты. Я представляю Павла, да, эти солнце надо мной не это титана, ты пол возьми, че я там поймал долга и ни одной звезды. Принял полностью свой дар, но и не сжег мосты. Я представляю Павла, да, эти солнце.
Damn, baby, all I need is a little bit.
Як ви до мене скажете, типу, чи він відрізняється від твоєї альфи, на що ти його купляв, я вам скажу, що він відрізняється від альфи моєї набагато більше. По-перше, він є масивніший. Він такий, типу, зад виглядає масивний є мотик. Тут альфовського, ну, майже нічого нема. Тут треба все купляти від Viper Active. Наприклад, вихлопна не альфовська є, того штука, багажник, сідушка, руль. Ну, коротше, то не є альфовське. Тут тільки що є альфовське, то навіть колесо тільки є альфовське.
Циліндр, мотор зовсім інакше. Тут напівавтоматика стоїть, тут мотор, ну, то не є альфа, тут типу інакше є. Лапка на заводку, так і от. Ну, коротше, то не є альфа, то є Вайпер Актив. Він відрізняється від альфи багато чим. Стоїть тут вилка в нього така, типу, не перевернутого типу. Звичайна вилка стоїть, але теж від Вайпера Актива. Приборка в нього отака. Тут вже на бензину показує. Спідометр, передачі, кілометраж в мене 18 746. Така приборочка тут стоїть, ключик. Тут ще є бардачок, зараз я вам покажу бардачок. Бардачок отут відкривається. Бляха, все розмахане. Та йоп. О! Стоїть у нас такий бардачок. Бак 6 літрів. Тут такий бардачок, тут, напевно, що якісь мозги стоять. Чи блок управління, я не знаю, як воно правильно називається. У мене такого в Альфі не було. Ну, купляю його з-під діда. Дідові десь, напевно, ну так як бабка така вже трохи стара, то дідові десь орієнтовно 50-60 років. Ну, типу, не старий, ну, але типу старий для мене. Коротше, такий Вайпер Актив. Трохи побіжуся, я покажу вам, що як дає. Ну, такий, типу, пластик, тут бардачок. Ну, не бардачок, ну, типу. Так, як в ровері. Передачі всі донизу є, тут є автомат, сцеплення нема ніякого. Трохи я деколи боюся їхати, бо розженуся, а забуваю, що сцеплення немає, як ним тормозити. Тут просто по тормозах тормозиш, і він, типу, збавляє швидкість і все. Передні тормоза стоять дискові, ззаді стоять барабани. Ну, дискові трохи такі, бляха, мозги є, бо тут, ну... Тут, коротше, вони є простенькі є в управлінні, ну, типу, відчепити, відкрутити, я зараз вже то розібрався, але саме ліпше то є барабани, простенькі і все. Ну, дискові тормоза виглядають більш-менш, типу, такі серйозніші так. Диск тут добрий. 110 кубів, повітряне охолодження. Карбюратор тут теж такий специфічний, краник тут знаходиться <laughs> на карбюраторі. Бензин тут йде під давленням. Типу, як відкриєш зараз. Блять, як відкриєш, що я путаю слова. Як зараз, коротше, знімеш шланг, то бензина потече, ти її ніяк не зупиниш. Трохи хреново. Якби мені навіть давали, наприклад, вибір. Новий такий мотоцикл Вайпер Актив і такий Спарк, як моя Альфа була, як мій Спарк, то я би, напевно, <laughs> задумався, що взяти, бо він цікавий мотоцикл, реально, він такий масивний, великий. Цікавий мотоцикл, дійсно цікавий. Такий мотик.
Ну, більше про нього нічого не можу розказати. Я от планую зняти на ньому максималку. Тільки ще трохи навчуся їздити на ньому, бо я не вмію дуже так. То хоч я саме, що альфа є, але хоч треба привикнути до нього. І я знімлю максималку, скільки він їде. Моя альфа їхала 86 км за годину, я заміряв. А він десь, думаю, поїде, ну теж десь повинен поїхати 75, так от. Не знаю. Він, типу, тут стоїть так, як 49 кубів, бо спідометр тільки до 60. Бо раніше, так як ви знаєте, що маєш 49 кубів, права не треба мати на нього. А зараз права треба мати на все. Навіть на скутер того йобаного. І, коротше, такий мотик, багато тягнути на нього не буду. Обзорчик я такий зняв, плюс-мінус. Дуже тако знімати нічого нема. Взяв я його, бо хочу їздити і хочу треба якийсь контент знімати, тому я його і взяв. <laughs> Дві лампочки таких стоїть прикольних. Треба було знімати контент, тому я його і взяв. Я взагалі би його навіть не брав, би, якби, наприклад, мав більше грошей, чи там, я би його не брав. А так я його взяв, щоб знімати контент, і, коротше, його продам. Я його не планую собі лишати ще. Я його планую продати. Поїжджу, покатаюся, його продам. Хіба що, може, я його і собі лишу, я не знаю. Ну, типу, буду мати скоро права, то тому я його купив собі, щоб ним їздити. Типу, тут 110 кубів, то типу так вже мотоцикл, на нього категорія А йде. І все. Так що, пацани, чекайте відосик з максималкою. <laughs> Буду заміряти на своїй тій легендарній трасі, де я на спарку заміряв, так само буду на ньому заміряти. Я думаю, він добре поїде. Так що все, пацани, чекайте новий відосик.